Фізична безбар'єрність – це коли ти можеш вийти з дому і не боятися першого бордюру, коли міський простір не виклик, а запрошення. Безбар'єрність – це коли ти можеш рухатись, не думаючи, що саме зупинить тебе на наступному кроці. Твоє місто має бути для тебе, не лише на словах.
Суспільно-громадська безбар'єрність – це коли ти можеш бути частинкою суспільства, не підлаштовуючи себе під його уявлення про норму. Бо сильна громада – це різна громада. Безбар'єрність – це коли ти можеш брати участь у суспільному житті на рівних, коли твої думки важливі незалежно від того, чи ти говориш уголос, чи жестами, чи через екран.
Освітня безбар'єрність – це коли можеш навчатися у будь-якому віці, коли школа, університет, онлайн-курс відкриті для всіх, хто хоче знати більше. Безбар'єрність – це коли ти можеш вчитися незалежно від віку, стану здоров'я чи формату навчання. Знання можуть бути відкритими для всіх.
Цифрова безбар'єрність – це коли ти можеш бути онлайн на рівних умовах, а не залишатися осторонь через незручний чи непродуманий інтерфейс. Безбар'єрність – це коли ти можеш бути частиною цифрового світу, незалежно від віку, досвіду чи стану здоров'я.
Інформаційна безбар'єрність – це коли ти можеш зрозуміти написання з першого разу, бо доступна мова – це прояв поваги, а не спрощення. Безбар'єрність – це коли ти можеш не втрачати сили на розшифровування, бо інформація має бути зрозумілою одного разу.
Економічна безбар'єрність. Безбар'єрність – це коли ти можеш працювати, коли хочеш і коли тебе оцінюють за справу, а не за вік, стать чи стан здоров'я. Безбар'єрність – це коли ти можеш працювати, бо маєш хист, знання та бажання, а не відповідний профіль, а роботодавець дивиться на твій фах і твій досвід, не лише стать та вік.